Новорічні старти під такою назвою 25 грудня у Слов'янському фізкультурно-оздоровчому комплексі пройшов відкритий чемпіонат Донецької області з плавання серед дітей. Обласний чемпіонат через відомі обставини переїхав з Донецька у Слов'янськ і проводиться у нашому місті вперше. У ньому взяли участь спортсмени з міст північної зони Донеччини. Это северная зона города Славянск, Солидар, Краматорск. 135 юных спортсменов принимают участие, которые будут бороться на разных дистанциях различным стилем. И сегодня они, наверное, покажут весь тот максимум, весь свой потенциал, спортивный, весь свой результат, которым они так долго на протяжении года шли, тренировались. И сегодня у них своего рода экзамен, зачет, спортивный зачет годовой. За медали змагалися учни дитячої юнацьких спортивних шкіл у чотирьох вікових категоріях з 1999 по 2007 роки народження і молодші змагання проводились згідно з діючими правилами федерації плавання України. Система проведення многоборна. Діти пливуть в обов'язковому порядку на габорі входять два дві дистанції в одному такому та способі. Награждаються вони по сумі цих двох дистанцій. Награження только в нагаборі індивідуальна не награжда чемпіонат пройшов за підтримки обласної федерації плавання, президент якої Володимир Мізін особисто привітав юних спортсменів та вручив кожному з учасників солодкі подарунки. За словами керівника, головна мета змагань не тільки пропаганда здорового способу життя, але й розвиток рівня спортивного плавання у слов'янську. Просто выдающиеся результаты в инваспорте, но спортивного плавання здесь нет. Здесь только оздоровительное плавание. Ну да, как бы в начальном состоянии, да, уже появились детки, которые смогут участвовать в чемпионатах Украины. Для нас это самое важное. Ну і інтересно буде как далі розвитка. Я приложу со своєї сторони максимум усилі, щоб э, город ця база заработала на спортивне плавання. Пока займається оздоровленням. За підсумками змагань будуть визначені переможці та призери, які будуть нагороджені медалями та грамотами. Ми тут посубили. були, басейн. этот класний басейн. Да, да. Он, э, И вы хорошо улучшаем результаты. Да. Как давно плаванием занимаетесь? Почему вы брали для себя вид спорта? Ну, ну, я пять лет занимаюсь, а Соня больше. Я я 5 лет занимаюсь, я пятый год начала. А. Ну, Почему вот плавается? Что дает? Ну, там, сильные. А, а... И, и меньше болеем. Приехал в Славянский бассейн год назад из-за боевых действий. Но плавание это мое хобби, которое я хочу продолжить свою жизнь, заниматься, стать спортсменом, титулованным. Я пришел в бассейн во втором классе. Я выбрал плавание, потому что оно разовьет меня всесторонне, и мне кажется, что это достаточно интересно. Я уже да, сейчас имею второй взрослый, на этих соревнованиях надеюсь выполнить первый разряд.